Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Нарада» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. Віднедавна у Кривому Розі відкрилося представництво уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті, до складу якого увійшли близькі зниклих воїнів. Та про те, що треба робити, якщо рідна людина не виходить на зв'язок, ми поговоримо сьогодні в рамках нашої програми з Оленою Сугак, регіональним координатором у Криворізькому районі Дніпропетровської області уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Пані Олено, вітаю.
Вітаю.
А, давайте відразу ми і перейдемо до теми нашої програми. Так, от як, коли та хто має право а, звернутися до вас, якщо втратив зв'язок з рідними?
Е, Ну, розумієте, зараз такий час, е, що у нас багато рідних е, зникає безвісно. Е, Я м, є представником, і у нас є такий алгоритм дій для того, щоб пришвидшити е, потрапляння вашої рідної людини, яка зникла е, під час е, бойових дій, чи цивільна людина е, під час агресії е, зникла, то е, короткий проміжок часу. п'ять-шість днів, якщо людина не виходить на зв'язок, обов'язково треба зразу і звертатися е, в поліцію в першу чергу, де ви відкриваєте справу про зникнення вашої рідної людини е, і здаєте Д Н К-тест. Потім е, ви звертаєтеся в військкомат, якщо він до цього часу е, не, не приніс сповіщення про те, що ваша рідна людина п- м, пропала, е, то ви звертаєтеся самі в військкомат і також е, починаєте шукати шляхи для того, щоб його знайти. Е, Щоб ви розуміли, е, є е, в нашому координаційному центрі е, уповноваженим вироблений такий алгоритм дій, за яким ми діємо. І е, тут прописано все, е, весь супровід людини, в якої пропали рідні. Заяву, для, щоб е, провести е, розшуки цієї людини, заяву може подати, подати не тільки близькі рідні, але е, друзі, знайомі. Якщо ви знаєте, що в цієї людини нема нікого, ця доля цієї людини вам, е, ну, якби, так, за долю цієї, цієї людини, то ви маєте е, прийти і також подати цю заявку.
Якщо ви переймаєте за долю цієї людини.
Заява ця ваша буде прийнята. Просто ви будете писати, що близький друг чи знайомий. Е, Даже е, у нас також є такі, е, що сама військова частина подає про те, що людина зникла.
Угу. А, пані Олено, для, просто для уточнення, так, до вас можуть звертатись як і а, там близькі знайомі військових, так і цивільних.
Так, так, так.
Угу. Так, чудово. А, яку ви роботу проводите з рідними? А, як ви їх підтримуєте, як допомагаєте, як це все відбувається взагалі?
Е, Ну, по-перше, ми підтримуємо їх е, психологічно і юридично. Ми надаємо е, їм алгоритм дій, е, як пришвидшити потрапляння їхнього рідного, який е, зник безвісно, е, в загальний список по Україні е, е, в полонених. Тому що людина, яка зникла безвісти і немає, ще невідомо, де вона, е, немає тіла, немає співпадіння Д Н К, вона вважається полоненим. І до останнього вона подається е, на обмін. І щоб пришвидшити е, ц- е, цю, м, як би сказати, дію, е, ми допомагаємо їм, як правильно написати чи звернутися в ту чи іншу організацію, яка пришвидшила е, її е, пошук цієї людини.
Пошук, пошук.
Так.
А, пані Олена, а чи є наразі от інформація, з яких регіонів чи українських міст от найбільше, а, найбільше зниклих безвісті?
Ні, такої інформації немає, тому що, як ви розумієте, війна м, всіх зацепила, і тому е, неважливо, це чи військовий, чи цивільний, е, такого немає. Е, Зараз, ну, якби кругом є дуже багато людей, які зникли безвісти. І це, ну, для держави це, як ви розумієте, ну, не, нелегке таке випробування. Так що я вам не можу сказати, тому що касається це кожної області, кожного міста.
Угу.
Е, Нема такого, щоб десь щось було більше чи менше. Всіх є люди, які зникли безвісно.
Так, з цим зрозуміло, пані Олена. А якщо українці знаходяться нині на тимчасово окупованих територіях, так, чи можуть вони звернутися до вас і чи були такі випадки?
Е, Наразі я не пам'ятаю таких випадків, щоб е, ті, які знаходилися на окупованих територіях, зверталися до нас, але якщо е, вони звернуться, то відмови їм, я думаю, що не буде взагалі.
Угу. А як давно а, вже працює ваше а, представництво?
Наше представництво, е, як би сказати, уже ми працювали е, на удаленки, як по-українськи.
Віддалено. Ви працювали віддалено, так.
Віддалено, да. Ми працювали спочатку віддалено, е, потім зрозуміли, що інформації дуже багато і треба спілкуватися із рідними. Е, У нас, як ви знаєте, Кривий Ріг був е, е, прифронтовим містом. Е, В нас був Херсон, і ми зрозуміли, що треба десь проситися в наших державних структур, щоб виділили нам приміщення для того, щоб можна було зустрічатися з рідними тих е, людей, які зникли безвісти. І офіційно ми почали працювати із жовтня місяця двадцять другого року.
Угу. І а, а офіційно вже як організація.
З першого, ну, от з першого нуль першого. Ну, як е, с- сама, е, розумієте, як е, сам, Сама робота з уповноваженим у нас почалася практично десь із кінця вересня місяця. Ми почали вже діяти, тому що уповноважений Олег Олексійович зрозумів, що людей багато, треба щось робити і допомагати. І ми якби почали збирати, вибирати по областям списки наших людей, які, наприклад, Дніпропетровської області, і почали по них таку зробили собі таблицю, щоб при, приблизно орієнтуватися про цю людину, де пропала, коли пропала, з якої частини пропала. І це вже стало якби нашим алгоритмом дій. Коли до нас звертаються люди, вони заповнюють анкету, заявку, хто був у нас на зустрічах, всі ці, вони розуміють, про що я говорю, тому що кожен із них заповнював це все. І це якби стало ну, поштовхом до того, що треба нам робити щось таке по всій державі, не тільки в Дніпропетровській області, тому що у нас був, був Херсон, був Кривий Ріг, ну, якби багато було загублених, зниклих безвісті. І от це, як би сказати, викликало такий поштовх, що в Кривому Розі зробити такий координаційний центр. Щоб ви розуміли, у нас по Україні в основі координаційні центри по областях, але в Кривому Розі прийшлося робити окремо, тому що ми якби прифронтове місто і багато людей з усієї України пропадали на території Дніпропетровської, ну да, цієї лінії фронту, яка була ближче до Херсона.
Цієї лінії фронту, так.
От воно це все послужило, як би сказати, поштовхом того, що треба нам робити тут на місці координаційний центр, допомагати людям у пошуках.
А скільки е, людей у вашому центрі працює?
Е, е, наразі у мене працює психолог, у нас в цьому місяці вже офіційно появився, з'явилася дівчинка. Двоє волонтерів працюють, вони також є рідні їх. Одні, одна із мам була, син у неї був в полоні, повернувся. І працює також дівчинка, в якої брат в полоні, пропавший безвісти, зниклий безвісти. От, ну, отак, чотири чоловіка у нас, ми, ми працюємо.
Угу. Тобто ви надаєте ще й психологічну підтримку?
Так, так. Ну, психологічна підтримка, знаєте, коли приходить о, мама, яка вже, як коли у нас така жіночка є, вона вже другий раз вже приходить до нас, вона просто сідає на стільчик, чашечка чаю, вона цілий день сидить, вона просто, вона каже, я вас як посидю, мені трошки легше, я якби в цьому і допомагаю вам. Там питання якесь, комусь щось розрадить, і мені набагато легше. А то, каже, я вже вдома кота свого замучила, вже він від мене тікає, тому що я завжди, ну, з ним говорю, а, якби, а самій нема куди подітися. І зараз ми домовилися е, Із Червоним Хрестом України, який у нас в Кривому Розі, кожні дві неділі ми ходимо до них на таку спілкування з їхніми психологами, ходять рідні, якби організовано групами по п'ять, сім, десять чоловік, коли яка група набирається, але ми знаємо, що кожні дві неділі ми можемо піти, і ми як представники трошки з ними якби набратися сили, тому що, ви розумієте, може ж бути і вигорання, а з людьми ж треба, якби кожен із нас себе ставить на їхнє місце, да, і переживає те саме, що й люди. Але ж ти накопичуєш його на собі, треба кудись його дівати. І от ми також не тільки самі робимо психологічну допомогу, але й самі другий раз <coughs> потребуємо її.
А, ви а, сказали, що співпрацюєте з Червоним Хрестом, так? З ким, окрім а, Червоного Хреста, ви співпрацюєте ще з якимись організаціями?
Так. Ще, ну, у нас Міжнародний Червоний Хрест, який знаходиться в Дніпрі, ми також з ними тіл-, спілкуємося. Е, ну, і ми багато спілкуємося з волонтерами, які нам е, декілька разів надавали таку гуманітарну допомогу. Е, ми там могли дітям якісь такі подаруночки, дорослим е, також надавали гуманітарну допомогу продуктову. Ну, от що ми можемо, те ми, як то кажуть, що нам предлагають, <laughs> ми на все згідні, аби тільки допомогти людям, щоб вони е, знали, що держава їх не покинула, що є допомога, куди вони можуть звернутися, щоб в будь-який час, хвилину, як я завжди говорю, двадцять чотири на сім, будь ласка, дзвоніть. Якщо не зразу не відповіла, то відповім згодом, але зв'язок у нас між вами буде.
А, чудово. А, пані Олено, і давайте в кінці, от ви сказали, що є такі, як а, брошурки, так, де розписаний весь алгоритм дій, а, що робити в такій ситуації.
Так, так, так.
Ми можемо зараз коротко, так, для наших глядачів, що перше необхідно зробити у такій а, ситуації?
Е, у пе-, у, саме перше в такій ситуації це, звичайно, звернутися до поліції. Оце от, ну, саме основне. Е, коли ви отримуєте витяг Є Р Д Р, я завжди говорю, це ваш ключик. Тому що зараз такий час, що де б ви не звернулися, вас завжди е, попросять номер вашого е, досудового цього розслідування. І воно є, як би сказати, вхід в любу, ну, даже, знаєте, суспільну таку, да, допомогу, чи в пенсіонний, чи за квартиру, от, в державні структури, да, звертатися. Завжди питають, чи є у вас цей витяг, що ви, під яким він номером є, і чи дійсно він у вас, як би сказати, Уже розшукуваний, що не, ну, ну, що, розумієте, не, не просто людина прийшла, а от вона вже показує, витяг у неї є, що її рідний пропав, це є важливим таким документом.
Угу. Ну що ж, чудово. Я дуже вдячний вам, пані Олена, за те, що ви завітали до нашої студії, так, і за те, що ви робите ну, ну, дійсно дуже добру і а, правильну справу. А ви дивились проєкт «Нарада». І в гостях у нас була Олена Сугак, регіональний координатор у Криворізькому районі Дніпропетровської області, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.